Вітаю, панове! Сьогодні я хотів би з вами розглянути особливості проєктування модулів під вбудований холодильник. Я поділюсь з вами своїм баченням, сподіваюсь, ви візьмете для себе щось корисне чи поділитесь зі мною порадами щодо покращення мого проєктування. І починаємо ми, звісно, що з вибору моделей холодильника. В моєму випадку це Whirlpool, модель шістдесят сім одинадцять Art з класом енергозбереження А плюс плюс. Взагалі, модель ця досить популярна, вона недорога, надійна і споживає за завіренням виробника всього лише двісті тридцять три кіловати годин на рік. Ну добре, тут ми всі характеристики холодильника розглядати не будемо. Давайте, тобто ми з офіційного сайту завантажуємо інструкцію та дивимося схему вбудування. Що ми тут можемо бачити? Тобто сам пенал завширшки по внутрішній частині нам треба забезпечити п'ятсот шістдесят — п'ятсот сімдесят міліметрів. Це, в принципі, входить в стандартний шістсотий параметр цього модуля. Глибина модуля повинна мати від п'ятдесяти, п'ятисот п'ятдесяти міліметрів і ззаду треба забезпечити для гарної вентиляції зазор п'ятдесят міліметрів, щоб повітря заходило, проходило по задньої частині і виходило зверху. По модулю тут, в принципі, нічого складного нема, тут, сподіваюся, все зрозуміло. Додатково я по вказаним габаритним розмірам самого холодильника пробудував його в SketchUp, зробив модель саме цього холодильника. Ви можете його завантажити з моїй сторінці в три D Warehouse, вона збережена набором груп, і ви без проблем цю модель зможете адаптувати під інші моделі вбудованої холодильної техніки. А посилання я залишу в описі до цього відео на завантаження. І маючи всі необхідні нам розміри, ми переходимо до SketchUp. В мене ця модель вже пробудована, я чесно записував відео, в якому я повністю з нуля будував цей модуль, але ж воно виходить досить довго і, можливо, під ваші умови не зовсім буде підходити. Тому я поясню моменти вже на готовій моделі, а моїм глядачам, я впевнений, вже не буде проблемно там промалювати ці па-, ці панельки, але вже з врахуванням ваших особливостей проєктування. Ну і як ми тут можемо бачити, це доволі такий простий модуль, вона ж колона. Єдине, що тут холодильник трішечки, як бачите, приподнятий над поверхнею. Для чого це робиться? А холодильні модулі зазвичай проєктуються вже коли ми знаємо загальну висоту модулів нашої кухні. Тобто всі параметри нижніх модулів вже визначені. В моєму випадку висота нижніх модулів без стільниці дорівнює дев'ятсот міліметрів. І щоб у нас була чиста лінія нижніх фасадів, нам треба підігнати холодильник так, щоб нижній фасад спокійно відкривався і не заважав верхньому фасаду. Тому для цього і треба приподняти, а, сам холодильник. Якщо ми його поставимо вниз, як бачите, тобто лінія фасаду не буде співпадати. І ради цього його треба піднімати і робити ось таку конструкцію. Я скрию передню панельку, щоб ми подивилися. До речі, передню панельку раджу робити висотою від сімдесяти міліметрів. Це висота, яку можна відправити на ВіЯр, і не треба буде робити ніяких додаткових підрізок. Сховати. І як ми тут можемо бачити, тобто в нас є дно, є фальш-дно для холодильника і дві підсилюючі планки. Холодильник є досить важким і нам треба забезпечити необхідну жорсткість модуля. В принципі, можна було ще додати пару тут планочок, але ж це робити не обов'язково. Холодильник має такі свої опори і вони давлять саме по краях модуля. Тому е, ніяких таких предпосилок, що у нас прогнеться дно, немає. Ну і на практиці такого не зустрічалося. Кріпимо ми ці планки просто саморізами, без присадки, ми їх підставляємо і кріпимо. Додатково ще можна промазати клеєм. По аналогії з минулими випусками тут теж зроблені всі компенсаційні зазори. Ось, наприклад, самі планки, вони на пів міліметрика менші. А, тобто, якщо не дивились там минулий випуск, я залишу посилання десь тут. Плита має похибку, вона не вісімнадцять, а там вісімнадцять і один, вісімнадцять і два міліметри. І якщо вся похибка піде всередину, то планку впритик ми туди, ну, засунути ми зможемо, але ж буде створюватися зайве, зай, зайва, зайва напруга, яка, ну, в конструкції модулів е, ні до чого. Тому я зробив трішечки менше, воно зазвичай все залазить плотненько. Якщо навіть в нас вийде там, що в нас прийде ідеальна плита по вісімнадцять міліметрів, ніде там не буде ніякого цього, і тут вона буде трішки бовтатися, то можна просто підклеїти під нею нуль четверту краєчку і все стане плотно та гарно. Так, відкриємо панельку і ось просто закриваємо ось таку панельку. Посадити її можна просто на шканти там з капелькою клея.
Або на стяжки по типу Rastex п'ятнадцять чи подібні а, їм. А по передній частині і по нижній, я сподіваюся, все зрозуміло. Це нам зайве, давайте видалимо і давайте перейдемо до задньої частини нашого модуля. Як бачимо, що позаду всюди треба забезпечити зазор п'ятдесят міліметрів, як того потребує виробник. А задньої стінки, звісно, що нема, і в нас виникає питання забезпечення жорсткості нашої конструкції. Колона досить висока, задньої стінки немає, і нам треба забезпечувати їй максимальну жорсткість. У ВіЯр таке рішення є, це рішення від Шилм, це така хрестовина для колон. Її можна замовити, в них вона йде як складська позиція, я її повністю відмалював і навіть поставив присадку, щоб ну, не паритися і вже її прикрутити по місцю. Вона якраз і забезпечить ту необхідну жорсткість, якої так не вистачає високій колоні. Також вона прописана як фурнітура і автоматично передається разом з розкроєм в заявку на фурнітуру у ВіЯр ПРО. Трішки пізніше покажу, як це робиться. А верхня задня стінка, тобто задня стінка верхньої полиці, також зроблено з ел ді ес пі вісімнадцять міліметрів. Я її теж зробив, щоб вона додавала певної жорсткості конструкції, і в моєму випадку я зробив її накладною. Знову ж таки, по причині врахування можливої похибки в товщині плит, і щоб не було додаткових напружень в полиці і в криші модуля. Але ж це припустимо сугубо для мого конкретного випадку. Якщо, наприклад, у нас верхні модулі будуть примикати до холодильного модуля, то є сенс розташувати на цій боковій стійці всі комунікації нашої ел і ді підсвітки, тобто блоки трансформатори перетворювачі, блоки вимикачі, якщо вони там є, і таке інше. І тоді вже має сенс придумати конструкцію зі з'ємною кришкою, яка буде вставлятися в модуль. Тут вона може бути обмежена куточками і там чіплятися, наприклад, на магнітах. І якщо якийсь блок вийде з ладу, то було без проблем до нього залізти і його замінити, не розбираючи основні модулі. Так, відкрию задню стінку, і саме такий модуль, ось я його пробудував в такому вигляді, я присадку не розставляв і просто зберіг його в якості компонента, щоб в мене був швидкий доступ до нього. Ну, ось, наприклад, давайте я вам покажу. Ось я його просто отак от беру і витягую. І з цього модуля я вже можу робити інші модифікації цих модулів, що набагато швидше прискорює роботу. Присадку розставляю вже потім, коли всі розміри будуть е- устаканені, так би мовити. Ну і базовий модуль ми з вами розглянули. Давайте його видалимо і розглянемо, як будується модуль під профіль GOLA.
Так, ось я його витягую. Ось такий модуль в мене виходить. В мене він теж збережений ще без присадки. Це такий як базовий компонент моїх модулів, з якого я потім будую вже чистові модулі під конкретний проєкт кухні. Так, я його зараз роз'єднаю, щоб було краще вам показувати. Зайве поки сховаю. І дивіться, він відрізняється лише тим, що нам треба взяти бокову стійку цього модуля і посунути його на двадцять один міліметр. І саме в цей утворившийся кут ми і вставляємо наш профіль gola. Цей профіль gola зазвичай кріпиться, ну, я зустрічав два методи. Перший метод, тобто в нас тут ще йде додаткова стійка через тридцять міліметрів, а по цьому краю можна приклеїти двосторонній скотч і звідси на відступі чотирнадцять з половиною міліметрів все це діло прихватується саморізами. Я скрию холодильний модуль, ось бачите, воно прихватується саморізами. Саморізи ми можемо використовувати або двадцять п'ятки, щоб закріпити саме тут, або використовується шістдесятий саморіз, який повністю пронизує і закріпляє повністю цей профіль gola і стягує його навіть з боковою стійкою, яка закриває його з цієї сторони. Також я трішечки попрацював над компонентом самого профілю. Давайте я його видалю і покажу, як його можна зробити, щоб він швидко міг становитися. Так, в мене збережений монтажний комплект. Так, gola, gola вертикальний бічний. Ось монтажний комплект під алюміній. Ставимо. Ось бачите, я зберіг ось такий шматочок, він йде в мене сто міліметрів, і тут одразу встановлений саморіз. І він йде як монтажний комплект. Мені залишається його лише розгорнути в правильну сторону і клавішою М поставити його у своє місце. Ось так. Так, тут на все встало. Ні, не все, не все, не все. Так, тут у нас зазорчик виходить. М. Сюди нуль п'ять і наверх нуль п'ять. О, все. Тепер стоїть він чітко. І тепер мені його залишається лише збільшити в розмірах. Це можна зробити ось так чарівним лучем. Мені треба додати дві тисячі двісті до загальної висоти.
Все вмикаю. І тепер я розвалюю цей компонент, беру саморіз, клавіша М, хватаюся за мітку центра, чітко, щоб по синій осі дотягую донизу, пишу розділити на три, і в мене він рівненько ставиться ще дві точки опори. І ці точки йдуть по присадці, тобто тут буде такі п'ять на один стояти мітки, щоб я вже нічого не виміряв і гарно з першого разу цей профіль стягнув. Далі розгляну, давайте розглянемо ось цей момент, як закріпити ось цю бокову панельку іншу, яка буде прикривати наш профіль з іншої сторони. Вона йде на відступи тридцять міліметрів і виникає питання, як все ж таки закріпити цю панель, щоб було цивільно. Звісно, що можна тут нарізати якихось планок по тридцять міліметрів і закріпити, ну але ж є стандартні заводські рішення. Ось дивіться які. Також пропоную шилм. Ось таке ковзуюче кріплення, це від Шилм, його також можна придбати у ВіЯр. Я одразу зробив під нього присадку. Тут все вийде чітко по висоті, воно просто бокова ця панель на цього вішається, і в нас ще є ступінь рухомості цієї панельки, і ми можемо її додатково підвлаштувати по глибині. Можливо, там ми її повісимо, додатково підріжемо під стіну або виставимо по передньому краю необхідний нам зазор. Це якраз дозволяє зробити ось таке ковзуюче кріплення. Його також можна взяти на ВіЯр. Давайте всі посилання, які, які ми тут розглядаємо, я залишу в описі під цим відео. І після того, як все буде висіти на своєму місці, його, цю панельку треба якимось чином стягнути з нашої боковини. Для цього ось є ось таке рішення заводське від Volpato, це такі проставочки. На жаль, ВіЯр їх не пропонує, їх можна придбати окремо, там ем те або ОВА, вони там зовсім копійки коштують. Вона просто прикручується до боковини цього корпуса. Цей отвір ми просверлюємо наскрізь і сюди потім заганяємо саморіз шістдесят міліметрів, який і стягне нашу боковину з панелькою цього модуля. Відкриємо. Ну і одразу для цього теж такого промежуточного модуля я зробив ось такий цоколь з вентиляційною решіткою. Як пам'ятаєте, нам треба забезпечити, щоб, нам треба забезпечити рециркуляцію повітря, щоб повітря спокійно сюди заходило і охолоджувало наш холодильник.
Все це діло є з вирізом, воно передається у ВіЯр ПРО, я вам про це згодом трішечки пізніше покажу. І я його зберіг саме в такому компоненті, і з такого компонента мені досить швидко та просто вже будувати свої модулі під конкретний проєкт. Я цим модулем з вами поділюся, в описі буде посилання на Google Диск на його завантаження, ви можете для себе взяти якусь фурнітуру, вона вся прописана і автоматично передається у ВіЯр ПРО. І тепер давайте з вами розглянемо той модуль вже чистовий, який я побудував на основі цього модуля. Давайте цей ми видалимо. Так, у мене тут окремо ще не дуже звик, окремо виніс вкладку моделі. Так, і ось він, холодильний модуль, має ось такий вигляд. Тут вже на нього назначен матеріал, тут е, три фасади, звідси додатковий фасад, який закриває боковину. А тут в мене виходить доволі широка стільниця сімсот сімдесят міліметрів, тому я просто ці панельки трішечки подовжив. Е, зато буде тут більше місця, тут є куди засунути і перехрестя, щоб воно там нічим не заважало, не, не було дуже плотним. Повісив фасади, повісив завіси. Тут в мене е, кліптоп сто десять градусів Blue Motion, тут же ж встановлені демпфера. І на сам холодильник зазвичай ставляться петлі від BLUM модуль. Вони доволі вузькі, вони займають всього лише двадцять міліметрів, і холодильник без проблем залізе вже в зібраний і встановлений модуль. І тепер давайте подивимося, як все це діло працює. Зробимо розкладку, переведемо із компонента в групу. Холодильник в мене, як я вже казав, створений окремими групами, того, тому його треба видалити, щоб він не попадав на розкладку. Так, зараз перевіряю, тут все розвалено, тут все добре. Давайте виділяємо, розмічаємо. Так, трішечки думаю, багато компонентів треба розвалити. Так, все розвалилось, все розмітилось. Ну, тут нам треба перекрутити, перекрутити, щоб направленість, ну хоч у нас направленості тут немає, але ж все одно, щоб воно все було красиво і чітко. Все розмітилося, переносимо присадку. Натискаємо молоточок, кріплення перенесено. Як бачите, всі A B F-холи перенеслися. Тепер просто беремо і розкладаємо. Так, що у нас?
Так, розклали і відправляємо у ВіЯр ПРО. Так, робочий стіл, розкладання, зберегти. Так, замінити. І давайте згенеруємо репорт, подивимося, що в нас перейшло. Репорт, до речі, зараз теж трішечки може підвісати. Ну, так. Ось саме на Google диску він буває чогось підвисає. Там, коли в Google диску щось, ой, в Google документах щось оновлюється, а автор плагіну не встигає, не встигає робити зміни. Так, і у нас ось цей файлик. Імпортувати, все перейшло. Я чесно перевіряв, все переходить чітко та чудово. Так, це свій файл буде виконуватися. Так, все, виконалося. Йдемо в ВіЯр ПРО. Так, для виготовлення меблів ВіЯр. О, до речі, курс сам собі конструктор. Хто новачок, раджу записатися, дуже цікавий курс. Так, входимо, конвертувати і обираємо наше розкладання. В мене тут окремо йдуть фасади, окремо корпус. Ну, давайте завантажимо, посмотримо, що де. Так, це у нас планка дна, так, це у нас сам корпус. Ну, як бачите, в нас все, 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 все переноситься. Ось під дно. Тут всі отвори під хрестовини, ось отвори. Все є. Боковина і боковина. Ми її цю розглядали. А, і ось наші отвори під присадку профіля gola. Все переходить. Давайте завантажимо C S V-шку від фурнітури. І як можемо бачити, всі муфточки, це муфточки під завіси, решітка, кріплення оці ковзаючі, хрестовина, саморізи три з половиною на двадцять, це кріпити вольпатовські проставки, опори, кліпси, демпфер, профіль gola, саморізи, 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 конфірмант, шкант. Тобто все переходить абсолютно повністю. А тут ВіЯр ПРО може матюкатися ось на планки дна, вони йдуть тридцять три міліметри всього. ВіЯр такий маленький розмір не робить, але це можна обійти підрізкою деталей на підрізка на малі деталі. Натискаємо підрізка на малі деталі, обираємо напрямок підрізати горизонтально, вказуємо нашу ширину тридцять три, кількість два І щоб нам закрайкували. Крайкувати там будуть вже вручну, додати все. Ми помилку цю прибрали, і, як бачите, у нас ВіЯр зробить ось таку деталь, і потім з них виріже дві детальки по тридцять три міліметри. Тобто все можемо запускати в роботу. Так ж саме і по фасадній частині. Давайте подивимося. Так, робочий стіл. Це ми перше завантажували, друге. Так, по цій частині ось бачимо фасад наші під завіси двадцять три на дев'яносто шість, все перенеслося чітко. На маленькому фасадику, ось навіть отвори під демпфера Італіано Ферраменто, все переноситься максимально чудово. Ну і тут треба його трішечки е, доробити. Тобто тут нам треба забезпечити, щоб з цієї сторони виходило місце сто п'ятдесят на вісімдесят і з цієї сторони. А зараз це я вам показувати не буду. Якщо цікаво, ну, в принципі, можу показати, як ВіЯр ПРО працювати, але ж є дуже е, такі детальне відео від ВіЯр ПРО. Тобто цей варіант можна вирішити. Е, зараз не, не дороблю його, тому що цоколь буде набагато довший і з однієї сторони е, необхідність додаткової обробки відпаде. Тому це поки залишаємо на потім. Ось якось так це працює. Модулем, базовим компонентом я з вами ділюся. Якщо ви побудуєте якісь свої цікаві модулі, то теж ділитеся їми з іншими і будемо потроху разом з вами розвиватися в цій сфері. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. До нових включень. Всім пока.